Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами робимо таропрогноз на цей робочий тиждень з одинадцятого по сімнадцяте листопада. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання та підписуйтесь в мій телеграм-канал, там завжди є прогнози. Ось мені випала досить напружена ситуація, вороги мають плани так на цей тиждень, і вони будуть намагатися їх втілювати. Давайте подивимося. Сьогоднішня доба, понеділка, дуже багато ілюзій. Дуже багато ілюзій, дуже багато розповідати можуть історій, так, на державному рівні стосовно якихось військових перспектив, але то все є не зовсім так. Фоново іде мені масовість, тобто масова активність. Вона, як наче навколо нас існує, і ми повинні бути дуже обережними, тому що ця масова активність, вона є, і ми будемо намагатися з ними, з цим масовим нашестям справлятися. На сьогоднішній день, що стосується активності, захист на сьогоднішню добу ще може відпрацьовувати, напруга може більше посилитися саме в темний період доби понеділка. Та форс-мажорні ситуації все-таки також можливі, не дивлячись на а, втримання ситуації, тому треба бути дуже обережними. Вівторок. Вівторок тиснути будуть, продовжувати, працюватиме захист, дуже підвищиться рівень тривожності, так. Особливо уважними необхідно бути людні місця. Це можуть бути місця відпочинку, торгові центри, дуже треба бути уважними. Середа. Середа. Активність на ресурси, відпрацювання захисту десь біля місць, пов'язаних з транспортом. Це можуть бути автовокзали, так, стоянки, С Т О, там, де є транспорт, зберігається транспорт. Дуже багато е, напруги біля інфраструктури. Четвер. Наслідки одразу. Четвер наслідки по ресурсозабезпеченню країни. Наслідки у четвер, провокації, дуже будьте уважні. Четвер, дуже агресивні енергії, наслідки йдуть. І а, ситуація досить таки, знаєте, а, помірна, але дуже-дуже напружена. П'ятниця, йдуть труднощі, можуть бути з інфраструктурою, освітленням, можуть десь бити, намагатися по світлу. Будьте дуже-дуже уважні. Субота. Субота. Дуже багато розчарування, втоми, активність може бути, але і неділя циклічні події по відпрацюванню над високими будинками.